Друзі, вітаю! Мене звати Анна, і сьогоднішній випуск будівельної кухні присвячений впровадженню безперебійного живлення в ЖК Республіка та ЖК Файна Таун. І сьогодні у мене є напарниця.
Друзі, вітаю! Мене звати Віталія і одразу до справи. Сьогодні в наших умовах робота життєво важливих функцій будинку – це не просто про комфорт, а й про необхідність. І саме тому у ЖК Файна Таун, починаючи з нових секцій, а власне з десятої черги будівництва, закладені проєктні рішення про встановлення систем безперебійного живлення, що здатні підтримувати ключові функції будинку до шести годин. Система охоплює безперебійне теплопостачання через І Т П, роботу системи водопостачання, функціонування одного ліфта у кожному під'їзді, аварійне освітлення у спільних зонах і роботу системи контролю доступу.
А тепер до ЖК Республіка. Системи безперебійного живлення передбачені в нових чергах, починаючи з тринадцятої. Це стосується будинків двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять та двісті тридцять. Такі рішення дозволять забезпечити тепло, подачу води, роботу ліфтів, освітлення, а також контролю доступу на території комплексу навіть під час нестабільного електропостачання. Ми створюємо інфраструктуру, яка підсилює безпеку, комфорт та стабільність у домівках мешканців, роблячи їхнє життя більш захищеним і передбачуваним у будь-яких ситуаціях.
Дякуємо, що стежите за нашими оновленнями та цікавитесь розвитком ваших житлових кварталів.
Ми працюємо над тим, щоб кожен будинок відповідав сучасним вимогам і був максимально зручним для комфортного проживання.